Сутички біля Свято-Михайлівського собору в Черкасах завершилися. Про це повідомило місцеве видання 18000. ЗМІ пише, що після штурму храму відбулося ще кілька сутичок. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко закликав людей прийти до собору, висловити свою думку щодо існування московської церкви в місті та відстояти українську церкву. Також під час сутичок кілька громадян отримали травми, тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. І вже згодом жителі Черкас та представники ПЦУ змогли потрапити до Свято-Михайлівського собору, що раніше захопили прихильники УПЦ МП. Прихожани Московської церкви залишили храм і зі словами «Феодосій благословив розходитися». Зазначимо, що цей митрополит Феодосій – керівник Черкаської єпархії УПЦ МП, і він в лютому цього року отримав вже четверту підозру з приводу його підривної діяльності проти України. А у 2023 році йому повідомили три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії РФ. Суди тривають. Все ж митрополит Феодосій разом з прихильниками покинув храм і почав молитися біля Свято-Михайлівського собору. Російською він зазначив, що разом з ним із храму йде, цитуємо, «божественна благодать». Згодом Суспільне повідомило, що перехід Свято-Михайлівського собору до Православної церкви України відбувся ще 12 червня 2024 року. І нині храм належить ПЦУ. Про це розповів у коментарі Суспільному митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн. Громада УПЦ не зареєстрована за цією адресою і втратила будь-які майнові права. Отож, навіщо було робити такий скандал і з якої причини сталася масова істерія в прихожан Московського патріархату та митрополита Феодосія, невідомо.